Що я хотіла би знати перед тим, як переїжджати у Львів? Є деякі моменти, до яких я не була готова, а є такі, про які люди писали в коментарях, тож хочу поділитись з вами. По-перше, не розраховуйте, що ви йдете ненадовго і вам знадобиться кілька речей. Це вже був наш третій переїзд, і я одразу знала, що треба брати все, що можна забрати з собою. Заздалегідь продумайте, що вам дійсно знадобиться, бо на практиці для людини найважливіше вміщається в кілька валіз. А всі побутові речі можна купити в магазині. Я спочатку брала все з собою, але зараз би точно відправила Нову пошту, тягати це дуже важко, особливо коли валіза величезна. Усі пакети намагайтесь підписувати, щоб потім легше було все знаходити. Мені цей метод зекономив купу нервів, і я одразу знаходила те, що мені потрібно. Також продумайте, як ви будете все перевозити, чи потрібно наймати машину, чи збирати все самостійно. Будьте готові до того, що нова квартира може бути неприбраною або без меблів. Мені довелось багато разів мити підлогу, наводити порядок і замовляти деякі меблі. Набагато краще було б одразу замовити клінінг. Я була впевнена, що впораюсь самостійно, але насправді переїзд дуже виснажує. Потрібно спакуватись, за потреби віднести речі на пошту, доїхати, отримати, вимити квартиру, все розкласти. Тож пишіть в коментарях, що б ви ще додали до цього списку, не забудьте підписатись, бо в рекомендаціях я у вас не завжди.